Сьогодні ввечері ми спостерігатимемо за чоловічою естафетою в Естерсунді. Пропоную переглянути склади топових команд. Під першим стартовим номером змагатимуться норвежці Ендре Стрьомсхейм, Тар'єй Бьо, Йоханнес Бьо та Ветле Крістіансен. За збірну Німеччини бігтимуть Юстус Штрелоу, Філіп Наврат, Бенедікт Доль та Роман Реес. До складу французької команди увійшли Емільєн Клод, Емільєн Жаклен, Фаб'єн Клод та Кантен Фійон Має. Збірну Швеції представлятимуть Єспер Нелін, Мальте Стефансен, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. Під п'ятим номером австрійці Давід Комац, Сімон Едер, Фелікс Ляйтнер та Патрік Якоб. Від Італії змагатимуться Дід'є Біонас, Еліа Зені, Томасо Джакомель та Лукас Хофер. Команда Фінляндії: Яко Ранта, Ото Інвеніус, Тера Сепеля та Олі Хіденсало. Четвірка від України виглядає так: Артем Тищенко, Артем Прима, Тарас Лесюк та Антон Дудченко. І під дев'ятим номером команда Чехії: Міхал Крчмарж, Якуб Ствертецький, Йонас Маричек та Адам Вацлавік.